Вітаю вас, шановні чарівники і чарівниці, на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого, всяческих благ і всяческих благословень. Давайте з вами трохи поворожимо. Але перш ніж починати переходити до теми нашого відео, давайте ми зробимо невеличкий такий ліричний відступ. Уявіть собі початок осені, листва тільки починає опадати, на деяких деревах все ще ж зелено, українське чарівне село. Ви приїхали в гості до своєї подружки сільської чарівниці, тобто до мене. І ми з вами в колі близьких подруг сидимо і ворожимо на картах Таро, на цікаві нам теми, на цікавих нам людей і так далі. Якщо ви хочете собі 7D або 8D кіно, ви можете натиснути відео на паузу і піти заварити собі чашечку чаю або каву і так уявити, ніби ми дійсно маємо таку невеличку дівич-вечірку. Основна колода буде Таро Санта Муерте. Це одна з таких дуже крутих колод, які у мене є, і одна з улюблених, тому що вона дуже яскрава, і у мене є певні асоціації з цією колодою, можливо, я колись про неї більш детальніше розкажу. Так, тема така. Послання вам від вищих сил, можливо, духів роду, можливо, ваших янголів-охоронців і так далі. Варіанта буде три. Варіанта буде три. Ми подивимось дійсно, що вам хочуть передати духи через карти. І так, давайте подивимось. Так. Перший варіант, яке послання для одиничок. Другий варіант, яке послання для двієчок. Яке послання для двієчок. І третій варіант, яке послання для трієчок. Тож, дівчата, хлопці, прошу обирайте. Ви можете обрати по тайм-кодах. Зазвичай, коли я дивлюсь у себе на каналі якісь відео, коли я ворожу сама для себе, я обираю по тайм-кодах, або якщо у інших тарологів, то також по тайм-кодах обираю, мені так просто легше. Також ви можете обирати, знаєте, загадавши число від 1 до 3, або просто подивитися все відео цілком. Можливо, для вас є послання не одне, а декілька.
Тож, дівчата, якщо вам потрібно час, щоб обрати, ставте на паузу, а ми починаємо з одиничок. Одинички, я вас вітаю. Давайте подивимось, яке ж послання для вас. Тут у нас карта Паж води, він же паж келихів або кубків. Послання стосується дитини або дітозачаття. Що тут може бути? Можливо, дійсно іде така інформація, що скоро хтось стане мамою, а хтось татом. Давайте подивимось, розкриємо цю карту. Про що тут паж води? Колісниця. Тут про одруження і про продовження роду. Тут такі карти випали. Колісниця інколи має таку трактовку, як брачний сигніфікатор в деяких моментах. А оця от карта у мене асоціюється з кров'ю і саме кров'ю як передача інформації від предків до своїх нащадків, духи роду, так би мовити, така у мене асоціація з цією картою. От. Що тут може бути? Тут дуже вірогідно буде, що у вас буде весілля скорим часом або у когось з вашого оточення, сестри, брати, друзі, подруги або ви. І так чи інакше, чи буде це ваше весілля, чи весілля близької людини, ви все одно найближчим часом потанцюєте на свадьбі. Будете <laughs> дуже в хорошому настрої і гуморі. І також це стосується одночасно продовження роду. Я думаю, що все-таки це про вас, що ви найскорішим часом знайдете собі свою другу половинку, якщо її все ще немає. Також це може свідчити про те, що свадьба може, весілля, вибачте, весілля може бути через вагітність, наче як і не хотіли так швидко одружуватись, але виникла певна ситуація, і чоловік вирішив взяти відповідальність. Також це так може програватися. А ну, давайте глянемо, чи дійсно одиничка скоро вийде заміж, чи знайде собі партнера, за якого вийде заміж. Да, дівчата. І саме цікаве, що не всі з вашого оточення будуть раді вашому новому кавалеру, і взагалі мало хто буде радий тому, що Ви пара з таким-таким. Можливо, ви оберете собі якогось чоловіка, котрий не буде вписуватися в образ того, якого чоловіка для вас бажає ваша мама, тато, можливо, бабусі, дідусі, можливо, сестра або брат. Вони можуть говорити різне про нього і казати, що він вам не підходить, але ви по цій карті 5 мечів, да, 5 мечів, будете, як Бонні і Клайд, відбиватись від словесних нападок на вашу пару. Мені чомусь здається, що з його сторони конфліктів не буде ніяких, що його сторона прийме вас і вашу сім'ю як нову частину своєї сім'ї і оточення. Але з вашої сторони, по-любому, хтось буде казати, що він вам не підходить. Можливо, він буде занадто дорослий для вас. Наприклад, вам там 30-40 років, а він може бути старшим. Також це може бути таке, що він, можливо, з певною репутацією, яка робить його не самим завидним женихом серед тих, які поки що не одружені. Батьки ваші точно його любити не будуть, особливо мамі він не сподобається. Я пам'ятаю, у мене колись було спілкування з одним цікавим чоловіком. Ми щось на зразок дружили, хоча ми один одному подобались. І він потім мені це сказав, так що я була впевнена в своїх думках, він потім це підтвердив. Я з ним переписувалась, і він такий, знаєте, він рок-н-рольний меломан, навіть у нього був свій власний гурт, ну такий невідомий, але просто для душі вони грали. От. І я пам'ятаю, я своїй сестрі старшій колись сказала, що він мені подобається, вона мені каже, якщо ти будеш з ним в парі, я найму кіллера. <laughs> Я так сміялась. Ну, такий, знаєте, був типічний рок-н-рольщик. Порушимо всі табу, бунтуємо проти всього, що тільки можна бунтувати і так далі. Я на таких, якщо чесно, падка. От. Можливо, ваш майбутній чоловік, котрого показали карти, буде якимось таким схожим на цього чоловіка, про якого я вам сказала, або іншими рисами характеру буде викликати обурення з вашого боку, не вас, а обурення ваших близьких. Як так вона з ним?
Так, ну що? Є ще якесь послання для одиничок? Ні, дівчата, я вже основне сказала. Давайте резюмувати. Одним словом, скоро ви, якщо ви в пошуку, знайдете собі достойного партнера, принаймні на вашу думку, для продовження роду і для шлюбу. Якщо ви вже з кимось в парі, це означає, що він може вам запропонувати перевести стосунки в більш серйозний рівень, тобто одруження. Якщо ви вже одружені, у вас скоро намічається народження дитини, а у деяких дівчат може бути все разом підряд. І зустріч, і пара, і народження дитини скорим часом. Тобто, одним словом, сплошні хороші новини. Єдиний мінус в цій ситуації, що я побачила на цих картах, це те, що ваші близькі будуть проти. І також одна жінка особливо буде проти, можливо, це мама, тут вийшла просто королева мечів. Я її вам не показувала, зараз покажу, ось вона. Це говорить про те, що хтось буде проти, але тим не менш вам буде по цим балам і по цій карті 6 жезлів. Ви все-таки на пролом, наперекор всьому станете парою, при цьому офіційно. Такий був хороший перший варіант. Дівчата, давайте тільки вперед, я за вас порадуюсь. Так. Так, перший варіант вже все. Одинички, до побачення, до нових зустрічей, бувайте, мирного вам неба. І так, двієчки, я вас вітаю. Я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така. Тема така, це послання вам від вищих сил. І ваша карта на другому варіанті – це імператор. Імператор. Що ж це може бути? Ну, можливо, на зв'язок вийшов хтось з покійних вашого роду, можливо, ваш батько, якщо він вже пішов у той світ, можливо, ваш дідусь, от, і він вам хоче щось передати. Стосовно, можливо, якоїсь дуже важливої сфери вашого життя. Давайте подивимось, а що ви хочете передати двієчкам? Сила і туз пентаклів. Що тут знову про одруження? Тут про народження дитини знову, вже другий варіант підряд, коли народжується дитиночка.
Довгоочікувана. Можливо, ви довго не могли завагітніти, або, наприклад, у вас були якісь проблеми по жіночому, або у вашого чоловіка законного були проблеми по чоловічій сфері здоров'я. І ви як намагалися або знайти партнера, або намагалися з вашим партнером, якщо він у вас є, і довгий час причому, ви намагалися зачати дитину, але все ніяк. І по цьому імператору це виходить хтось із ваших охоронців, ну, янголів-охоронців, духів, які вас бережуть. Цей чоловік, він вам каже, що ви рано чи пізно народите дитину, можливо, навіть найближчі там декілька років, 2-3 максимум. І то, можливо, не 3, а рік-два. Найближчий цей час ви зачнете і народите дитину. Це буде хлопчик. Можливо, потрібно буде особливо приділяти увагу своєму здоров'ю під час виношування, тому що, як не крути, все-таки випав повішений, але для мене повішений він став декілька років тому навіть інколи приємною картою, тому що для мене повішений інколи означає прям саме народження або зачаття дитини. Довго розказувати чому, можливо, я колись окремо відео на цю тему зніму. От. Але, тим не менш, в цій колоді він мрачненький, і саме тому я роблю висновок, що, можливо, прийдеться особливо приділяти увагу вашому фізичному стану під час винашування. І після пологів також. Бо, можливо, постродова депресія, але це не буде довго. Можливо, просто якісь певні фактори, які трошки-трошки омрачать щастя, але вони не заберуть його у вас, у вас все буде добре. Давайте подивимось, що хочуть сказати духи двієчкам. Так, 8 жезлів, паж жезлів. Тут про вашого сина хочуть вам сказати, про майбутнього. Ну, скоріше за все, це буде син, хоча може бути і дівчинка, але у більшості програється, що все-таки сина народите. І тут іде таке, що ваш син буде особливим. Він буде таким яскравим, задорним, життєрадісним, хохотунчиком. І у нього буде з самого дитинства проявлятися дуже яскрава харизма. От у мене є знайомі, Ну, довго про них розказувати, у них є два сина. І один із них, він просто от ще маленький, в школу ходив, в молодші класи, але він такий хахмач, жгун, так би мовити, жарти за жартами. І він якось так себе поводить, знаєте, наче він як маленький, але дорослий. І причому при всьому дуже зріло в деяких ситуаціях себе проявляє. Я б могла сказати приклади, які там були у них, в їхній сім'ї, але я чомусь вагаюся <clears throat> казати вам чи ні, тому що я у них, звісно, не питала дозволу, чи можна це озвучувати, я не буду, мабуть. Але тим не менше, у вас буде особлива дитина, і вона буде, можливо, навіть по карті диявола, який випав після пажа жезлів, мати якийсь чарівний дар, або, як мінімум, бути дуже з такою скаженою харизмою, коли він буде дорослішати. Ви особливо це будете помічати, що він не такий, як всі, що він дуже особливий. Можливо, він буде вогняного знаку зодіаку, це лев, овен та стрілець. Стрілець вже, здається, третій знак, який вогняний, якщо мені не зраджує пам'ять. Він буде дуже таким задорним і так далі. Коротше, він вас буде радувати. І ви будете інколи дивуватися, як так у мене народилася така чудо-дитина. От якось так. Тут для тих дівчат знімається другий варіант, у кого були певні труднощі, щоб знайти собі пару або щоб зачати дитину. І ваші хранителі роду, особливо один із них, оцей імператор, який випав на сигніфікацію, можливо, дійсно ваш батько покійний, він каже, у тебе ще буде дитинка. Якщо ви дивитесь, коли вам там років 50, 60, це означає, що ваші діти вас порадують внуками, нарешті. Або якщо ви сама і ви там, на жаль, ніколи дітей не народжували, це означає, що у вас, можливо, буде якийсь творчий проєкт, або хтось з близьких вам людей зачне дитинку, і ви будете допомагати її виховувати, і це буде ваша радість в тому плані, що я хоч так трошки побуду бабусею, можливо, якось так.
Це інколи буває у учителів у школі, коли, допустимо, там учителька працює в школі, але своїх дітей немає, у неї є цілий клас дітей, не рідних по крові, але рідних по духу, і вона їх виховує і допомагає батькам з них зробити щось толкове. Ну, вибачте, я так це обозначу. Ви також можете бути якось задіяні в такій ситуації. Але для 99% дівчат, які обрали другий варіант, дитиночка буде своя власна. Якось так, дівчата. Ой, люблю цю колоду. Так, ну що, до побачення, до нових зустрічей. Бувайте, мирного вам неба, всіх вам благ. Всіх благ, дівчата. Удачі! Трієчки. Трієчки, я вас вітаю, бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. Давайте з вами поворожимо на таку тему. Що вам хочуть сказати вищі сили? І на ваш третій варіант випала карта ножиці, це два меча. Про яку ситуацію хочуть вам сказати, або щось, що нарешті відріжеться старе і буде новий початок, або це говорить про баланс, що ви будете балансувати між чимось і чимось, знаходити рівновагу, ідеальний стан дзену. Про що тут оці ножиці? Два келиха, два келиха, туз келихів. Дівчата, невже тут знову про кохання і про народження дітей? Можливо, ці ножиці символізують перерізання пуповини? Імператриця. Я ближче піднесу до екрану. Ну, дівчата, тут знову йде народження дітей, і тут знову про щастя, яке наближається, як реклами Кока-Коли на Різдво, щастя наближається. От тут якось так. Я би вам радила подивитися перший і другий варіанти також, помімо третього, тому що в даному відео, як я зрозуміла, варіант плавно перетікає із одного в інший, і це відео знято для одного типажу дівчат, у яких скоро будуть світлі і добрі переміни в їхньому житті. Що тут я бачу? По-перше, тут дуже цікаво, тут те, що говорить про те, що ви знайдете собі пару або налагодите стосунки вже з існуючим партнером, якщо він у вас є. І тут дуже велика вірогідність того, що народиться дитина, саме дитина. І по карті два келихи, можливо, навіть буде двойня, хлопчик і дівчинка також може бути.
Або одностатеві близнюки. Мальчик і мальчик, дівчинка і дівчинка, якось так. Ну, знаєте, я за вас, якщо чесно, рада. Я рада, коли таке показують на картах. Дуже світлі, добрі варіанти, всі три вийшли, і ваші також. Давайте додамо трошки інформації для вас. Що ж хочуть сказати карти трієчка? Паж, лицар, король, три жезли. Тут ціла сім'я. Карти говорять про те, що, знаєте, мені здається чомусь, що духи вашого роду вийшли на контакт через ці карти, ті, які знають, яке у вас буде майбутнє, і вони як хочуть вас заспокоїти, висушити ваші сльози і сказати, що так чи інакше в тебе буде пара, в тебе буде сім'я, діти, онуки, чоловік коханий і надовго, на дуже-дуже-дуже багато років, можливо, навіть на все життя, поки ви живете це. Ну, тут якось так, дівчата. Тут дуже хороший теплий розклад. І я прям відчуваю ніжне тепло, як тепло від обіймів з коханою людиною. Є ще щось, що хочу сказати? Ні, дівчата, вже все сказано. Вже все сказано. Короткий вийшов третій варіант, але лише тому, що перші два, вони про одне й те саме, те, що і в вашому варіанті є. Тому я би вам радила подивитися також і перший, і другий варіант, тому що вам це зрезонує на всі 100%, я впевнена в цьому, дівчата. Добре, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Відчуйте себе, наче як Боженька вас поцілував і так далі. Добре, дівчата, я вам дякую. До побачення.